Друзі, я вас вітаю просто зараз. З нами чарівна Ірина Клевер. Пані Ірино, вітаю, дуже рада бачити.
Вітаю, Наталочка, теж дуже рада бачити.
Попри сирену, повітряну тривогу, знаходимось максимально у безпечних місцях і розпочинаємо, да?
Так, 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 <laughs> так і живемо вже <laughs> стільки років.
Господи, допоможи. Так і живемо. Ви знаєте, до вас дуже багато питань, вони з абсолютно різних сфер, і мені саме з вами хочеться їх обговорити. Друзі, сьогодні і про найбільший обвал фондового ринку поговоримо, і про Трампа і Харріс, але хочу розпочати з подій, які зараз в Курській області, на кордоні нашої Сумської, їхньої Курської, наче говорять про прорив російського кордону, і знову якась бронетехніка на них пішла.
Мгм. Мгм. Мгм.
Що там зараз відбувається? Якщо нам можна про це говорити, бо я розумію, що іноді ми з вами піднімаємо теми, і нас карти зупиняють, далі не можна.
Мгм. Тримай.
Що відбувається там?
Давайте спитаємо, якщо не можна, вони покажуть, що не можна. Так і спитаємо. Курська область Російської Федерації. Чи є там прорив кордону їхнього? Що, що там, що там? Ну, там прорив є, це точно. Ось кордон, ось прорив, це правда. Є. Далі, що там? Е, так, хто, да? Хто, хто прорвав кордон? Не ті, хто ми думаємо, але зацікавлені особи. Тобто не ті, хто ми думаємо, але ті, які зацікавлені е, в прориві кордону. Щас я подивлюсь, що там є? ер де ка?
ер де ка, Легіон Свобода Росії, ага.
ер де ка може бути, так?
Можливо, місцеві хочуть вже відокремитись.
ер де ка прорвав. Щас, або Свобода Росії. Щас. Не Свобода. Е, значить так, е, це дії ер де ка, але через народ. Я вам так скажу. Покажу ер де ка, але тут є жінка з кішкою. А жінка з кішкою – це якийсь підтекст, контекст. Ну, тобто, ти йди, а я отут посижу, покерую, як ти ходиш тут. Да? <laughs> Вот. Тобто, е, це е, ер де ка через е, людей. Люди, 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 які не можуть. Що вони не можуть? Не можуть мовчати, хочуть щось сказати. Тобто ер де ка через людей. Отак.
Який буде розвиток подій? Чи є якась глобальна мета і вони рухаються нею?
Щас. Щас, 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 щас. Який же буде розвиток подій цих? Ну, спочатку буде три старших аркана. Спочатку будуть, потім їх зупинять. Все ж таки їх зупинять. Це не буде масштабно, але башма – це значить цепна реакція. Тобто це як ото перший пішов, потім другий пішов, третій пішов, і тобто це вже буде ланцюжкова реакція.
Ну, тобто цей рух зупинять, але цей рух породить ще, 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 ще.
Чи ці події зараз вплинуть на хід війни в Україні?
Угу.
Чи почне Російська Федерація відтягувати з е, гарячих напрямків в Україні свої війська?
Щас. Ну, перший розклад мені каже, що буде. Тобто вплинуть. Чи буде вплив? Вплив буде. Далі, чи відтягнуть вони війська? Ні. Якось по-іншому буде вплив. Тобто ця подія не змусить відтягнути війська. Але вплив все одно буде. От який можете там, ну, навести приклад, я подивлюсь.
Давайте запитаємо, як, можливо, який, можливо, це потягне за собою якісь події в Росії?
Да, це вона і є та цепна реакція, за яку я казала. Тобто це як перший пішов, потім буде другий, третій, четвертий, п'ятий. Так. Тобто, що воно зробить? Воно зробить оцю реакцію. Чи відтягнуть вони війська? На початках не відтягнуть. Ну, бо оцей рух на початку, на початках буде придушений. Але цей рух потягне за собою інший рух. І от тоді можна подивитись, чи відтягнуть війська, коли вже піде ланцюжкова реакція.
Зараз можна подивитись?
І це можна. Так, да.
Да, давайте.
Щас. Коли, ну, коли піде ланцюжкова реакція, чи а, відтягнуть а, свої війська, виведуть з території України а, Росій, росіяни. Угу. Ну да, тут уже, тут уже видно, що вони відтягнуть, але тут ще є елемент примусу. Тобто не тільки ця ланцюжкова реакція, там будуть два фактори. Ну, по-перше, там таке коїться, це перший фактор, так? А по-друге, ще буде якась примусова, щось таке примусове, роби так і все. Тобто буде якийсь тиск, який буде примушувати а, так зробити. І того буде два моменти. Ну, перший, оця реакція ланцюжкова, да, а, а другий це буде примус. От тоді будуть виведені війська.
Ми на порозі якоїсь кульмінації знаходимося, наче так по відчуттях, да?
Угу. Угу.
Серпень. По обстрілах загрози для України, що є в планах ворога, що зможе реалізувати?
Так, серпень цього календарного року по обстрілам а, в Україні, а, як буде справи відбуватися?
Слухайте, як було, так і буде. Я не бачу нічого екстраординарного. Тут немає. Тут ми більше переживаємо, що ой, восьме, так, все, да? двадцять четверте там чи яке, да, все. Тут ми більше нагнітаємо ситуацію. Тут карта стабільності. А стабільності це значить, як було. Тобто липень, як до цього був, да? Червень, липень, як до цього було. Отак. Я не бачу чогось такого, чого в нас ще не було. Угу.
А було в нас вже різного. Тому, друзі, будь ласка, не нехтуємо сигналами повітряної тривоги в будь-якому місті, містечку України, де б ви не знаходились, будь ласка, бережіть себе.
От.
Так, ну давайте про біржу.
Угу.
Найбільший обвал спочатку японського фондового ринку за всю там історію, а потім ланцюжковою реакцією воно далі тягне.
Угу.
Є кілька цікавих фактів. За кілька днів до цього обвалу Уоррен Баффет виводить з великих компаній, виходить з акцій, зібравши двісті сімдесят сім мільярдів доларів. Далі падіння, там найбільше за сорок років.
Угу.
Корпорація Дональда Трампа втрачає мільярд доларів. І це відбувається після того, як він там назаявляв: ви мене неправильно зрозуміли, я не проти України, я не підтримую Росію, взагалі найсправедливіший мир буде для України. Хочу вас запитати, от за цими подіями, хто за ними стоїть все ж таки? Сам по собі не може обвалитися фондовий ринок. Чи, можливо, покаже нам, куди йде коріння?
Це, на вис... на... це робили високопосадовці найвищого рангу. Чого? Бо тут карта справедливості. Тобто це виш... високий, навіть не чин, а високий, ну дуже високий ранг, по-перше. Для чого це робиться? Да? Щоб заробити кошти. Кошти самі йдуть. Бачите, от вони самі пливуть, треба тільки корито підставити. Тобто, е, ну, я не скажу, що це найлегший спосіб, але е, не важкий. Важко було отут розрахувати, зробити, запустити. Отут було важко. Тут же ті, типа корзину підставляйте та й бери. Да? Далі, е, перевернуті жезли – це коли когось, у когось взяти, когось опустити, щоб е, взяти. Ну, тобто, треба, щоб у когось стало мало, щоб у когось стало багато. Да? Тобто, у одного забрати, у другого, е, від другого взяти. Це е, спеціально робилося, то, що я бачу. Е, цей процес запущений був е, вручну, бо жезли. Жезли – це ручна робота. Це не так, що сталося, ой, Боже, там, ну як це так могло стати? Це вручну. Це хтось щось розрахував, і воно так сталося. Да? От. І то, що когось хотіли е, занизити в статках, це теж видно. Ну, тобто, щоб, ну, хто там, хто там потеряв скільки там, да, мільйонів чи, чи чогось.
Корпорація Трампа – мільярд.
Свій план.
Щоб ті потеряли статки.
Який буде наслідок? Чи це передвісник якоїсь світової економічної кризи?
Так. Дивіться, опять знову ці ж карти, тільки оця карта додавалась. Це передвісник того, що м- передвісник кризи, так, але далі буде. Ну от мені хочеться сказати, ще буде, ще щось таке буде. Тобто от зараз один потеряв, чи одна корпорація там потеряла, потім ще буде, ще буде, ще буде. Тобто це тільки е, перша ластівка, е, після якої далі буде.
Для нас це поганий дзвіночок? Для України це поганий дзвіночок?
Для України це поганий дзвіночок, оцей обвал, що був, да? Ні, для нас непоганий. Все, що нам давали, нам будуть давати. Для нас непогано. Це їм карма. Привіт прилетів. За те, що Україна там десь, а вони там, не знаю вже з якого жиру бісяться і на який жир налазять. Це їм привіт.
Угу.
Ну, хай отримують.
Знаєте, коли оці м, величезні гроші зміг вивести Уоррен Баффет, ну, логічні запитання виникають у глядачів, вони мені про це писали. Чи він має настільки вплив, щоб, приміром, приймати рішення а, завершувати чи розпочинати війну? Чи, чи має отакого рівня вплив цей Уоррен Баффет?
Чи Уоррен Баффет має вплив такого рівня, що може розпочати війну і завершити, ну, принаймні щодо України, давайте спитаємо, да? Угу. Так, він має вплив. І дуже великий вплив, я вам покажу. Він, він показує, що він маленький китик у великій машині. Ну, щодо війни, щодо справ війни, да? Е, зокрема в Україні. Але він гігант. І таких гігантів ще є, ну, як мінімум три. Він і ще три є. Але він дуже велика особа, е, слово якого буде виконано. Ви навіть не уявляєте, і я не уявляла до цього моменту, яка він велика фігура. Чого я не, не уявляла, бо я не дивлюсь зранку до вечора на, на, на кожну людину, там ще щось, да, бо це дуже велика, ну, порція енергії, яку треба віддати, да, для того, щоб подивитися. Ну, те, що я тут бачу, то знаєте що, це як Знаєте, у мене таке враження, ну, давайте приклад наведу, да? Стоїть токар за станком і штампує, ну, в обичну, звичайну зміну працює, да? А він взагалі-то не токар, а він взагалі-то навіть не директор, а просто господар цього заводу. Просто йому подобається робити оці детальки, і він а, працює, і він розуміє, хто що каже, як воно працює, які всі оці питання там проходять мимо каси, чи вдоль каси, чи поперек каси. Да? Тобто він показує себе, що він маленька фігура.
Угу.
Ну, е, лицаря це не маленька фігура, але це середня, але вона тут перевернута. Тобто це е, трошки вище від нижчого і трошки нижче від середнього. Але якщо ми порівняємо оці карти, це як нуль і сто. Понятно? Тому чи може? Може. Може, може, бо він входить в четвірку тих лідерів, які е, можуть е, починати і закінчувати війну. Але за ним є право, ну от як, знаєте, троє згодні, да, а за ним не просто право голосу, а завершального голосу.
Право голосу. Угу.
Тобто такого голосу, якого ставиться.
А, так.
Тобто всі три, троє можуть, тут не то, що хто більше, хто менше. Ні, ну три і один, понятно, що три більше. Да? Але тут як він скаже, тобто його а, голос буде м, або е, клеймом так, або клеймом ні. Да? Ті теж мають голос, але його голос вирішальний. Саме його голос. Бо сонце – це дуже, дуже, дуже велика міць.
А ну, давайте... Ага.
Дуже.
Скажіть, будь ласка, оцей е, головний голос, чи є вже в планах завершення війни в Україні? Чи вже достатньо вони на цьому заробили?
Угу. Да. Він же команду дав. Ось команда дав. Команда. Він же дав команду. Чи достатньо? Дуже достатньо. Ну, дев'ятка пентаклів – це а, супер достатньо. Ну, скажімо так, дев'яносто відсотків від ста потекло в ті кармани. десять – це воно там на якісь мелкі. Тобто те, що ми знаємо, ми думаємо, що то великі гіганти, в цьому всьому колі це малі гіганти. А великі гіганти все своє вже зробили на цьому. Що хотіли.
Ще питання стосовно Сполучених Штатів.
Угу.
Пройшла інформація, що е, Росія просила США переконати Україну не атакувати військові об'єкти на день їхнього В М Ф двадцять восьмого липня, коли в Петербурзі на параді виступав Путін і, ну, їхній Міноборони. Чи це правда?
Угу. Да, да.
Вона не то, що просила, це було якоюсь умовою, і вона її використала. У мене таке враження, що це якийсь бонус, який у неї був, і вона сказала, в мене є, за мною є бонус, виконайте, пожалуйста, це бажання. Тобто це, може, прозвучало як е, м, прохання, але це король мечів, це не про прохання, це про умову, е, і в цій умові був якийсь бонус. Ну, як бажання, останнє ваше бажання, там, чи саме маленьке ваше бажання, чи велике бажання. Це був якийсь бонус, який вони використали. Але цей бонус був в загальній умові, яка була попередньо. Отак.
От ви попередили моє питання про те, що чому все ж таки Штати на це пішли, а тоді як буде далі? Чи і далі а, Сполучені Штати у такий спосіб будуть обмежувати Україну і йти на всі умови Росії?
Угу.
Бо це, я так розумію, якийсь боржок за щось був.
Угу. Угу. Чи будуть вони далі обмежувати? Ну, вони хочуть обмежувати. Ще вони в чомусь точно будуть обмежувати. От ще якийсь момент вони вже знають, у чому вони обмежать. Ну, ще є вже, є вже який план, да? А чи далі хотять? Да, далі хотять вони обмежувати. Ну, тут у нас така карта красива, колесниця перевернута. Це значить, їх не всі будуть слухати.
О, і знову ви попередили моє питання.
Да. Ну, отак.
Ага. Далі тут не будемо розвивати цю тему. В принципі, зрозуміло, про що йдеться.
Да, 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 да.
Про Трампа і Харріс. Бо, ну, по-перше, Трамп поназаявляв, ну, як теревенити, це не мішки ворочать, що його неправильно зрозуміли, він не підтримує Росію і українцям справедливий мір обіцяє, але ж справедливість – це така дуже суб'єктивна штука.
Угу. Угу, угу.
І про Харріс з'являється інформація, що за тиждень до вторгнення вона була серед тих, хто не погоджував зброю для України.
Угу.
І, ну, коротше, давайте подивимось Трампа і Харріс, реальне ставлення до України і плани щодо України.
Угу.
Каміла Харріс і Дональд Трамп.
Так, давайте так. Трамп. Як Трамп реально ставиться до України щодо війни в Україні, да?
Угу. Угу.
Я так розумію?
Так.
Ну, Трамп, що Трамп думає? Трамп думає, що дійсно треба завершувати війну, але чого? Бо на ній вже заробили. Тобто це вже як використаний плацдарм для того, щоб заробити. Ну, що там, ну, типа, от фраза йде, звідти вже не витягнеш. Тобто для нього як для, ну, як, для дільця якогось, да, що от, звідти вже витягли. А Харріс, так, як Камала Харріс дивиться щодо війни в Україні.
Вона дивиться, що це зовсім не справа Америки. Розбирайтесь самі зі своїми ділами. А карта мир, мир і хитрий хід перевернутий, це значить, а, якщо той считає, е, считає гроші чисто з такого матеріального е, направлення, да, а, як ділок якийсь, а тут просто це не наша справа. Це взагалі не, тобто, ну, я чула, хтось мені казав, що якщо жінка, жінка, вона там ніжна, добра, вона там якось там поставиться до України, якось там, тут взагалі цього немає.
Це не про неї.
Понімаєте? Ну, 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 тут, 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 тут не про то. Тут е, карта миру, це значить, ось ми, зараз покажу, видно? Да. Ось ми, а все, що за колом, тобто все, що за межами США, це нас не стосується, хоч що хоче там робити. І тому, хто думає, що ой, жінка, ой, там е, е, якась енергія, там, ні, то не про то. Щодо США, да, да, ну, ну не про Україну. Оця дама, вона взагалі не думає, не погано, не добре, Україна окремо, Штати окремо і, і, і взагалі. Тобто нам дивитися на неї, що вона прийде і буде якась у нас там алілуя, я не знаю, що у нас там буде. Ну не про цю персону, так то точно.
Ви знаєте, от в мене було питання, люди питають, от запитайте, будь ласка, у майстрів все ж таки, чи від США і Китаю залежить, коли закінчиться війна в Україні? У мене перша думка, від Зе Ес У залежить, коли закінчиться війна України. Але от як вам зараз по енергіях показує, все ж таки ми на фінішній прямій?
Угу.
Чи можливий варіант це не затягнутої війни, а от щось відбувається і якимось там одним днем, ну, образно кажучи, може завершитися війна?
Ну, щодо фінішної прямої, так, ми на фінішній прямій. Я покажу карта Ієрофанта, це фінішня пряма. Але двійка жезлів мені каже про те, що хтось е, влазить і підтягує. Ну, от підтягує, протягує, ну, вставляє свої якісь новшества, або ще якісь моменти, ну, дам, не дам, дам або мало, дам, понімаєте? Тобто, щоб е, щось е, отримати, треба щось вкласти. Ну, щоб борщ зварити, треба, щоб були продукти. І якщо їх будуть підносити, підносити по одній в час, то не буде борща через годину, буде через десять годин, да? Якщо буде, <laughs> якщо то не перевариться. Тобто питання тут в чому? В тому, що чи ми на фініші, Ієрофант каже так, а оцей момент фінішу, що його розтягують як резину, не додаючи те, що треба, і вставляючи, може, те, що нам не треба, ну, допустимо, ми просимо літаки, нам дають щось, що не літає, да? Ну, смисл цієї помічі. От, е, то е, питання, відповідь на ваше питання, чи ми на фініші, то так.
Але ж е, таке, у мене таке враження, що о, затягують, щоб щось ще встигнути зробити.
Там щось, якийсь заміс починається, Іран, Ізраїль, і Лавров поїхав до Ірану. Почалися вже обстріли Ізраїлю, і Іран запросив допомоги військової в Росії. Чи можемо ми подивитися Росія, Іран? Що задумали?
Ну, по-перше, вони на цьому м, з- е, заробляють. Е, що вони задумали? Вони задумали добре заробити з позиції сили. Тобто, іншими словами, відкривається новий плац, там, де можна заробити кошти. На Україні вже все, ну, ця тема закривається, там відкривається.
Тобто нова війна.
Да.
Це нова паралельна точка? Чи можна сказати, що тепер гаряча точка переміщається на Близький Схід, а в Україні буде завершуватися?
Питаю, це нова паралельна точка? Поки що так. Поки що це буде паралельна точка. Щас. Е, так, можна сказати, що воно переміщається, ця війна на, на схід. Да, вона потім туди переміститься. Дев'ятка чаш – це коли вона тоді переміститься, але не сто відсотків. Дев'ятка – це дев'яносто. Тобто дев'яносто відсотків від того, що в нас коїться, туди переміститься. А десять ще щось в нас залишиться.
Давайте фіналити гарними новинами, гарними подіями для України.
Угу. Давай. Ну, подивимося, що, що покаже. Слухайте, ну те, що я можу сказати, це буде цитата з фільму. А ми діємо з вновь установленим планом. <laughs> Я вибачаю, що російською мовою, ну я це так, я це так почула. Да? Тобто ми діємо, це план, це план, а це новий план, а це він програється вже в дії. Тобто, я так розумію, був нещодавно е, якийсь новий встановлений план, і ми по цьому новому плану рухаємося, і вже рух відбувся на п'ятдесят відсотків. А щодо серпня місяця, то в серпні буде далі рух. Далі рух – це від п'ятдесяти відсотків і далі, тобто на завершення. Тобто Україна зараз йде по якомусь новому плану, і він вдало виходить. От то, що я можу сказати.
Так, це хорошо, знаєте, чуть не забуло вас, бо завжди просять у вас запитати. Обміни, обміни полоненими.
Угу.
Серпень, ну от, можливо, від сьогоднішнього дня місяць, чи будуть?
Так. З сьогоднішнього дня місяць чи будуть? Будуть. Впродовж місяця будуть обміни. Тут навіть не розбивають, ну тут розбивається, ну тут і тут обміни, і тут, і тут. Обмін. Тут це все обміни. Просто третій період це буде наймасштабніший. Третій період це треті десять днів. А оце король мечів, ми його тільки що бачили. І я казала, що все йде по вновь установленому плану.
Ага, і в новому плані є обміни.
Mm, понятно.
Я зрозуміла вас. Я вам дуже дякую. Ну, як завжди, захопливо і неперевершено.
Будь ласка. Дякую. <laughs> Дякую.
Я вам дуже дякую, пані Ірино. Друзі, всім дуже дякую за час, проведений разом. Будь ласка, бережіться. Якщо ще не підписані на офіційні YouTube канали пані Ірини Клевер, в описі є всі посилання, обов'язково долучайтесь. Тримаємо стрій та настрій. Всіх обняла. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.